Опалювальний сезон розпочався, а тут ні сном, ні духом. Приміщення великі, обігріти їх надзвичайно важко, через це температурні показники нижче середнього рівня. Керівництво дошкільного закладу констатує, найважче після вихідних, тоді зуб на зуб не попадає, тому рятуються як можуть.
В кожній групі є обігрівачі, масляні радіатори, УФО. Потім з дітками вихователі забезпечують руховий режим. В спальнях також є обігрівачі, теплі ковдрочки у нас є, в піжамках сплять дітки, носочки.
Відвідує садочок понад 130 дітей. Батьки про відсутність тепла знають, через це малечу добре одягають, приносять з дому додаткові теплі покривала та обігрівачі. Самі ж діти більш оптимістично ставляться до ситуації. Їм холод не страшний.
Мені не холодно, бо я зграюся зі своїми друзями. Я кофточку вдіваю, штанішки, капчики і шапочку. У мене є там шубка, і я грію з неї.
Але проблема така не тільки у дитячому садочку. Мешканці будинків, які належать до місцевої котельні, яка наразі зачинена на підвісний замок, теж б'ють на сполох, оскільки тепло їм хіба що сниться. Микола Степанович свою трьохкімнатну квартиру обігріває за допомогою газової плити, але від цього тепліше тільки на кухні. В решті кімнат 9 градусів, нестерпний холод та пліснява на стінах. Чоловік вирішив написати листа до комунальників.
Ми не будемо з ними йти воювати, як люди воюють з перевертнями в міліцейських погонах. Ми не будемо. У нас є друга палиця – гривня. Ми просто не як вони гріють, так вони будемо платити.
Тим часом керівництво області про проблему знає і запевняє, подбає про те, аби опалення увімкнули якнайшвидше.
Це проблема, яка пов'язана з ремонтними роботами на комунікаціях по вулиці Богдана Хмельницького. Обіцяно було, що сьогодні докладуть всі зусилля, щоб цю проблему закрити і щоб опалення було включено.
Вулиця, де знаходяться теплові мережі, справді перекрита, але комунальники свою обіцянку здержали і тепло запустили. Ми й надалі спостерігатимемо, чи буде воно безперебійним, і повідомлятимемо у наступних сюжетах. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.